Побачив дуже цікаве відео в Міші Шопопт на каналі. Наш земляк з Германії шукає, куди проінвестувати двадцять тисяч доларів. Розказую і показую. Купуєте український бурштин у виробах оптом. Віддаєте його Міші Шоптопту на продаж. І він його вам в розницю так продасть, що ви офігієте. І буде крутий бізнес. На двадцять тисяч доларів там було відео, то можна накупити асортимента «Мама моя дорогая», об'їздити всі виставки європейські, продати всім українцям нашій діаспорі, нагадати, що таке бурштин, з чим його їдять, і нагадати всім, що ми володіємо дорогоцінним камінням органогенного утворення, яке скоро стане топ один в світі, бляха-муха, заправку провтикав, в світі ювелірної справи. І більше інформації про бурштин в описі до мого відео.